Про якісь там радикальні зміни країни. Але ми бачимо, що той інструментар, ті підходи, які застосовувалися в економічному плані, в соціальному плані, вони не дають належного результату.
Що варто поміняти?
Воно виявляється в соціальному напруженні, в поведінці людей і так далі. Було б логічно, я цього очікував, що після тої ситуації 16-го коаліціанти, неважливо, там в складі п'ятьох чи там після демаршів в меншому складі, але все ж таки створили групу фахівців. Там є економісти, досвідчені політики, колишні урядовці, які б фактично запропонували цю корекцію курсу. І вже потім це було б для будь-якого кандидата в прем'єри технічне завдання. Пропонуй, будь ласка, програму реалізації.
Готові виконувати цей курс, так?
Більше того, да, якщо б це в президентські часи, часів Кравчука, Кучми, можна було дивувати суспільство політиків призначення прем'єра. Ну так, знаєте, із табакерки. Зараз, насправді, великі вимоги до будь-якого прем'єр-міністра, як до політика, який є уособленням компромісу. Він повинен мати довіру і в парламенті, в першу чергу коаліції, але й в суспільстві. Тобто тут не до дива. Тому що це фігура довіри. Навіть лідер партії БПП Кличко недавно сказав про необхідність влади довіри. Отже, було б логічно, якби коаліціанти, провівши цю роботу, запропонували, можливо, кількох найбільш перспективних політиків свого середовища в якості, ну, мовно кажучи, для кандидатського мінімуму. Тому що програми реалізації можуть бути різні і по набору інструментів, по можливості змін до бюджету.
Такий своєрідний кастинг, так?
Скажу більше, коаліційна угода, програма дій уряду і бюджет тісно пов'язані між собою. Тому що бюджет – це фактично фінансовий план певної програми. Він же не з повітря береться. Все це, як на мою думку, було або незрозуміло, або, як то кажуть, недооцінено.
Тобто, наскільки я розумію, ви пропонуєте технократичний уряд, правильно я вас розумію?
Це просто інша розмова. І зараз до цього не піду.
Просто у нас не так багато часу.
Просто є речі дуже важливі. Чому коаліція потрапила в цю пастку? Тому що все звелося до того, кому ми особисто довіряємо більше. І пан Гройсман дійсно нас в моїх очах виглядає просто фігурою вигідного корпоративного компромісу, на відміну від Арсенія Яценюка, у якого були добрі і погані. Це той же самий феномен, як феномен Порошенка в 2014 році. Голосували не за прізвище, а за варіант найбільшого, ну, комфорту.
Ну, якщо вже так різко, менше зло, якщо завгодно.
Як за великим рахунком. Я вважаю, що Гройсман завтра отримає підтримку. Неважливо, буде це суто коаліційне голосування, чи буде це ще й, як то кажуть, підсніжники. Тим не менше, я думаю, що станом на сьогодні, судячи з цього, ми отримаємо уряд. І це добре для країни, і для парламенту, і в цілому для системи. Інша справа, що я висловлюю сумнів в дієздатності коаліції, саме з цих самих причин.
Зрозуміло, це ваша думка зараз.
І саме тому, що дебати про політику попереду, міністри, до речі, багато непоганих кандидатур, будуть з п'ятниці знайомитись з тим, що ж вони мають робити, і чи співпадають їх погляди з тим, що їм буде.
Так.
Це дуже серйозно.
Все-таки все крутиться навколо фігури Володимира Гройсмана. Минулої ночі навіть такі були, я б сказав, вкидання, що ледь не Степан Кубів, можливо, стане прем'єром, інші прізвища не називалися, але повернулися до того, з чого починали. Заміна Яценюку, нібито Володимир Гройсман. От думка депутата пропрезидентського блоку Петра Порошенка, фракції пропрезидентської Сергія Лещенка.